Як ми зазвичай уявляємо собі козаків? Багато хто гадає, що козаки – це такі хвацькі парубки з оселедцями у вишиванках та обов'язково червоних, синіх або зелених шароварах. Ви будете здивовані, але цей стереотипний образ дуже відрізняється від того, що було насправді. Тож ви на досить цікавому каналі, де я розповідаю вам про те, звідки беруться ті чи інші історичні міфи, про різні містичні події, хитромудрі афери та про багато чого інше. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Також хочу подякувати нашим першим спонсорам на Ютубі. Ваша підтримка досить важлива і мотивує мене і далі робити для вас цікаві відео. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Історія козацтва налічує 300 років, протягом яких змінювалася мода, а отже, змінювався і зовнішній вигляд козаків. В уяві багатьох українців відразу постає образ кремезного хлопця в широченних червоних шароварах, у вишиванці чи з оголеним торсом, а на голові шапка з довжелезним шликом. Але історичні джерела не підтверджують не лише того, що козаки часів Хмельниччини носили шаровари, а й взагалі того, що в 17 столітті існувало таке поняття. Слово «шаровари» з'являється у 18 столітті і приходить із турецької мови. Мода на широкі штани в самої Туреччині з'являється наприкінці 17 століття, скоріш за все з Персії, і поступово розповсюджується серед татар. Так що козаки в 16 чи всередині 17 століття, скоріш за все, не могли затрофеїти шаровари. Але звідки взявся цей стереотипний образ? Багато у чому поширенню міфу про шаровари сприяв історик-краєзнавець Дмитро Яворницький. Саме з легкої руки українського історика, археолога, етнографа і дослідника історії українського козацтва Дмитра Яворницького козаки вбрались у вишиті сорочки та шаровари. Так вважає історик Оксана Косміна. Вона додає, що його ідеї, висловлені у книжці «Запоріжжя в залишках старовини і переказах народу», виданій у 1888 році, пішли в народ та глибоко закорінилися у широкому загалі. Її думку поділяє інший історик Сергій Шаменков. Він розповідає, що у 1882 році Яворницький уперше вирушив в експедицію Південною Україною, де на Катеринославщині та Херсонщині записував різні оповідання, перекази, легенди, які тоді побутували в народі. Там він зустрів тоді такого собі 116-річного запорожця Івана Росолоду.
Саме він розповів молодому Яворницькому, як було на Січі, коли він ще був юнаком. Тож у його книзі з'являються відомості про те, що запорозькі козаки були вдягнуті у широкі та просторі штани. Але далі запорожець додає, що це був святковий одяг. Тобто такий одяг і справді був, тільки не для повсякдення, а саме для свят, бо у будні та в інший час козаки вдягалися невибагливо. Це нагадало мені також міф про те, що стародавні римляни одягали повсякчас тоги, як їх зазвичай зображують у фільмах. Римляні, звичайно, носили тоги, але не кожен день і не протягом усього довгого існування імперії. Цей одяг розглядався як цивільний, зазвичай церемоніальний і ніколи не використовувався для повсякденного носіння. Римляни використовували тоги для позначення місця людини у суспільстві та рівня поваги. Але від римлян повернемось до Яворницького. У першій книзі він без купюр відтворив оповідь Івана Розсолоди, а вже в тритомній праці «Історія запорозьких козаків» просто не додав абзацу про повсякдашній і святковий одяг. Відтоді у читача природно склалося враження, що саме таким був буденний костюм запорожців. Буцімто вони повсякчас так ходили. Ось так із маніпуляції народилися категоричні твердження та посилання на незаперечний авторитет. З якої причини Яворницький забув додати той абзац? Американський експерт із порівняльної міфології Джозеф Кембел у монографії «Сила міфу» стверджував, третя функція міфу – соціологічна. І її завдання обґрунтувати і підтримувати певний потрібний міфотворцю громадський порядок. Можливо, саме із цим, на думку Сергія Шаменкова, і пов'язані причини, чому Дмитро Яворницький не додав у тритомник важливе уточнення від запорожця Івана Розсолоди. Хоча б на папері він хотів повернути в Україну колишній романтичний порядок. У такий спосіб щодо зовнішності запорожців сформувалася альтернативна реальність. Але що відбувається далі? Історик Кирило Галушко розповідає, а весь цей шароварний канон вигадали наприкінці 19 століття. Всі думають, що козаки ходили у червоних шароварах та вишиванках, але весь цей стандарт був створений українським театром кінця 19-го, початку 20-го століття. Це були стилізовані речі під ті образи, які були знайомі людям. Але козаки Хмельницького у шароварах не ходили. Цю думку поділяє і Оксана Косміна.
Однак романтизований і такий милий серцю народників образ запорозького козака підхопили та розтиражували мандрівні театральні трупи, що закріпили в масовій свідомості українців уявлення про запорожця, як про людину в широких червоних шароварах, вишиванці та з оселедцем на голові. До речі, подивіться на світлину Дмитра Яворницького у тому образі. Але ви скажете, що захисники українських народних шароварів посилаються не тільки на Дмитра Яворницького, а й на французького інженера, військового картографа Гійома Левасера де Боплана. Нібито у своїй праці, повна назва якої є «Опис України кількох провінцій Королівства Польського, що тягнуться від кордонів Московії до границь Трансильванії, разом з їхніми звичаями, способом життя і ведення воєн», мсьє Боплан чітко згадує про існування у козаків шароварів. Але це не зовсім так. В своєму описі пан Боплан про шаровари не згадує. Ця згадка є лише в перекладі його тексту. Якщо відкрити двотомник Боплана, виданого в Руані у 1660 році, в оригінальному тексті французького мсьє Боплан пише не про шаровари, а про кальсони. Дьон кальсьон. Вибачте, французька в мене так собі. Тобто, скоріш за все, мова йшла про вузькі полотняні штани. Але чомусь у радянські часи при перекладі тексту слово «кальсони» замінили на шаровари. Тож знову маємо думку, що козаки вже тоді ходили в шароварах. Але що тоді надягали козаки, як не шаровари? Відповідь на це питання дає реконструктор доби козацтва Сергій Шаменков. Від середньовіччя до 18 століття в Європі були популярні вузькі штани – шоси. Носили їх аристократи та військові, зокрема угорські піхотинці. Тому цю модель іноді називають угорською. З невеликими змінами модель прижилася серед українського козацтва. Тож саме про ці вузькі штани писав свого часу Боплан. Сергій додає, що штани повторювали силует ноги і зав'язувалися на поясі шнуром. Пошиття угорської моделі не вимагало великої кількості тканини, тобто зменшувало вартість одягу. Тож дозволити їх собі могли навіть селяни та небагаті мешканці міст, які не хотіли відставати від моди. У період 16-го початку 17 століть в українських землях Речі Посполитої навіть існував термін Убрання, що позначав повсякденний поясний чоловічий одяг. Під ним розуміли вузькі штани угорського типу, так звані шоси. Перші згадки про таке убрання зустрічаються у 1560-х роках у Луцькій замковій книзі. Крім цього, є ще інші документи, наприклад, судові акти. Коли пограбовані громадяни, шляхтичі чи селяни подавали позови, вони описували, що в них украли. І далі наводився перелік віджатих грабіжниками чи поцуплених злодіями речей. Повне уявлення про одяг козаків часів визвольної війни дають картини та гравюри європейських художників, зокрема очевидця подій голландця Ван Вестерфельда. Козаків зображували в короткому верхньому одязі, сірм'язі, каптані чи доломані. Тож добре видно, що в них комфортні неширокі штани. У джерелах, що стосуються козацтва, ми до кінця 17 століття не зустрінемо жодного зображення широких шароварів із мотнею. Тобто цікаво, що у місті Дубно, що на Волині, були знайдені залишки таких вузьких штанів 17 століття. Використовуючи книги для кравців того періоду, реконструктори пошили подібні штани. Подивіться на фото. Їхню зручність доведена кількома походами. Втім, ситуація змінюється з початком 18 століття, якщо бути точнішим, з 1720-х років. Внаслідок знищення московським військом Чортомлицької січі запорожці були змушені переселитися на території Кримського ханства, де засновують Олешковську Січ. Під час перебування в Олешках відбувається активізація торгівлі між козаками та татарами. А я вам вже казав, що к татарам шаровари прийшли з Туреччини, і серед козаків-запорожців теж поширюється мода на дуже широкі штани шаровари. Треба додати, що з початком 18 століття кримські татари майже повністю припиняють грабіжницькі напади на українські землі. Поступово серед запорозького козацтва дуже широкі штани стають вагомим елементом одягу, хоча навіть і в 18 столітті їх носили далеко не всі козаки поголовно. В часи Нової Січі та Задунайської Січі шаровари стають ще більш поширеним одягом серед козаків. Але навіть тоді не можна говорити, що 100% козаків вказаного періоду носили широкі штани. Як і раніше, серед широкого загалу чоловічого населення України вказаного періоду переважали середні та вузькі штани, згідно загальноєвропейської моди.
Але саме козаків у шароварах запам'ятали українці і виразили це у творчості 19 століття. Козаків у шароварах зображували різні художники, їх описували письменники у своїх творах. Це досить сильно популяризувало цей вид одягу, зробивши його вже із другої половини 19 століття складовою частиною української культури. Однак вже у 20 столітті шаровари буквально вкарбувались у масову свідомість українців. Чимало людей помилково вважають, що шаровари були мало чи не єдиним видом одягу для ніг для українських козаків всіх історичних епох і надзвичайно гостро сприймають достовірну інформацію про те, що в 16-17 столітті абсолютна більшість козаків носила інші різновиди штанів. Але я не маю нічого проти того, щоб шаровари носили сучасні українці. Ми все ж таки живемо у демократичній країні, де кожен має право обирати той одяг, який йому подобається. До того ж, шаровари дуже колоритний і красивий одяг, який дуже гарно виглядає на різних виставах. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво, тож побачимось у наступному відео. Фух. Записав. Пойду вдягну мої улюблені домашні шаровари, бо ці джинси <laughs> дуже жмуть одне моє місце.